Увійти у світ фейрі означає опинитися там, де кожне слово може бути пасткою, а кожен союзник потенційним ворогом. Ця серія поєднує фентезі, політичну інтригу, романтичну напругу, живий небезпечний світ фейрі, які, попри свою красу, нищівні та безжалісні. Головна героїня – людська дівчина, яка живе серед фейрі аристократів, світлих та блискучих, але зі своїми правилами жорстокості. У світі, де фейрі не можуть дозволити собі брехати, інтриги сплітаються навколо влади, предків, спадщини та обману. Конфлікт бути слабкою серед сильних, бути людиною в царстві істот, що вважають людей нижчими. Джуд змушена навчитися виживати, плести власні інтриги, обирати союзників і ворогів обережно, адже кожен крок може коштувати життя. Ця серія «Народ повітря», яку створила Холі Блек. Письменниця, що виросла серед легенд, казок Нової Англії, вона черпала натхнення з фольклору, міфів про фейрі. Основна трилогія складається з трьох книг: «Жорстокий принц», «Зловісний король», «Королева нічого». Коротенькі історії «Зниклі сестри», як король Евельгейму навчився ненавидіти історії, та спін-офф дилогія про брата Джуд, «Викрадений спадкоємець», «Трон ув'язненого». Також автор Холі Блек зазначає, що світ Евельгейму ще не вичерпаний, і серія може отримати продовження. Якщо ви знаєте світ фейрі з романів Сари Джей Маас, то це дуже відрізняється, але ця історія варта вашої уваги.